Друзі, всім привіт! Аврора, ліквідація, товари по два, дев'ять та двадцять дев'ять гривень. Запрошую до перегляду. Новинка маршмеллоу та палапка флоу пакет двадцять грам, Демі в асортименті дванадцять гривень. По акції цукерки молочний шоколад Міленіум, Лав горіхове праліне шістдесят чотири. По акції печиво пісочне, Тоня Супер Панда полкілограма шістдесят дев'ять. Знову завезли лакшина рисова швидкого приготування, Хоккайдо Клуб, Том Ям, рамен п'ятдесят дев'ять. В наявності суп швидкого приготування іпон фобо двадцять п'ять грам, в асортименті двадцять чотири. Зі знижкою суп гороховий, смак курки, брикет дев'ять гривень. Новинка напій кава розчинний три в одному п'ять гривень. Набір цукерок глазурованих Коко Дольче, банан сто двадцять грам, в асортименті двадцять дев'ять гривень. Коштував набір п'ятдесят п'ять. Шоколад молочний хібі сто грам сорок чотири. Шок ціна, каша молочна рисова, питна, яготинське для дітей двісті грам, дві гривні, коштувала двадцять дві. Пастила ромний кондитер сто сімдесят грам, ваніль полуниця в асортименті тридцять дев'ять гривень. Приправа любисток, смаки світу, італійські трави дванадцять. Приправа смакова деко до м'яса десять гривень. Цукор лимонний еко дев'ять гривень. Приправа деко до курки десять гривень. Приправа деко до риби десять гривень. Паста томатна Макмай домашня саше десять гривень. Приправа смакова деко до шашлику десять гривень. Сухарі панірувальні Дадей двісті грам дев'ять. Насіння льону Монік сто п'ятдесят грам чотирнадцять. Насіння кунжуту Монік сто двадцять п'ять грам двадцять дев'ять. Молоко сухе незбиране Монік сто грам двадцять сім. Крахмаль кукурудзяний Монік двісті грам сімнадцять. Родзинки світлі деко вісімдесят грам чотирнадцять гривень. Великі знижки на іграшки, іграшка антистрес з піщалкою в асортименті двадцять дев'ять. Іграшка-піщалка для малюків, тваринка в асортименті дев'ятнадцять, коштувала тридцять чотири. Іграшка для купання два в одному, тваринки, бризкальце двадцять дев'ять.
Машинка іграшкова двадцять дев'ять гривень, коштувала дев'яносто дев'ять. Гра розважальна Toy Toys, динозаври двадцять дев'ять, коштувала дев'яносто дев'ять. двадцять дев'ять гривень набір одягу, аксесуари для ляльки в коробці двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча зростаюча, русалка в яйці п'ятдесят дев'ять гривень. Лялька зі звуковими ефектами в одязі двісті дев'яносто дев'ять. Лялька з домашнім улюбленцем в коробці в асортименті п'ятдесят п'ять. По акції набір для створення мильних бульбашок п'ятдесят дев'ять гривень. Пазли дитячі дерев'яні, мега креатив, їжа дев'яносто дев'ять. Коштували пазли двісті дев'ятнадцять. Новинка, набір іграшковий, лялька з коляскою, в асортименті є різні кольори двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою сорок один відсоток насадки іграшкові на пальці, що світяться лед, чотири штуки двадцять дев'ять. Конструктор дитячий з викруткою, гойдалка п'ятдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі завезли жук інтерактивний на батарейках на блістері сімдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень набір іграшковий, пірати, обладнання в асортименті. Конструктор дитячий, металевий квадроцикл два в одному дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор дитячий, мегакар п'ятдесят дев'ять. По акції набір іграшковий меч на рукавники п'ятдесят дев'ять. Знижка сорок чотири відсотки, термомозаїка дитяча гіп-гоу, в асортименті різні форми дев'ятнадцять гривень. Бульбашки мильні, автоматичний птах двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір посуду іграшкового, чайний сервіз дев'яносто дев'ять гривень, коштував набір двісті дев'яносто дев'ять. Новинка, стілець для годування немовлят, складений, колір сірий, коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Новинка. Вітрячок ручка, вертушка дитяча, колір в асортименті дев'яносто дев'ять. Зі знижкою аромадифузор з паличками, чорна смородина сто мілілітрів сто тридцять сім. Підсвічник скляний з текстильним плетеним декором дев'яносто дев'ять гривень. Набір свічок для сервірування столу, дві штуки в упаковці двадцять дев'ять. Лампадка пластикова, аріола. Різні кольори є в асортименті п'ять п'ятдесят. Декор для дому рослина штучна в горшику, різні кольори вісімдесят вісім. Велика знижка, кашпо декоративне, пластик, котик дев'ять гривень, коштувало сорок чотири. Брелок для ключів, м'який персонаж тридцять чотири. Брелок для ключів з ременцем, дракон, різні кольори в асортименті двадцять дві гривні. Набір свічок святкових Феріас дев'ять. Набір свічок для торта чорних дванадцять штук двадцять сім. Набір дудок святкових шість штук в упаковці п'ятнадцять. Знижка дев'яносто три відсотки. Набір стикерів для нотаток, їжа дві гривні. Килимок для малювання фарбами і творчості, силікон. Різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Папір для нотаток квадратний, кольоровий одинадцять. Чашка керамічна хвиля, чорний колір чотириста мілілітрів двадцять дев'ять. Заколка, затискач для волосся лові дві гривні. Велика знижка клей олівець канцелярський спорт дві гривні, коштував сорок чотири. Гумка канцелярська серце, різні кольори дві гривні. Іграшка слайм з наповненням у фігурній банці двадцять дев'ять гривень. Іграшка слайм з кульками ловін дев'ять гривень. Папка на зіп-застіпці напівпрозора з фольгуванням сімнадцять. Блокнот А п'ять, дитячий, плюшева обкладинка, тваринка, вісімдесят аркушів дев'яносто дев'ять. Блокнот А п'ять на спіралі з флуоресцентним принтом вісімдесят аркушів п'ятдесят дев'ять. По акції кошик універсальний пластиковий з ручками, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, в коробочці пластик чотири предмети сто сімдесят дев'ять гривень.
Скраб для тіла малина панакота двісті п'ятдесят грам шістдесят два. Гель для душу алівера, фруктовий коктейль шістнадцять. Крем для обличчя зволожуючий проти зморшок п'ятдесят плюс сто тридцять чотири гривні. Гель для вмивання обличчя три в одному, Гарнієр сто дев'яносто чотири. Уптан для очищення шкіри обличчя тіла дев'яносто дві гривні. Паста зубна Colgate Max сімдесят чотири. Гель для укладки волосся сильная фіксація двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Гель шампунь для душу X-Cool чотириста грам шістдесят чотири. Засіб для волосся комплексний десять в одному Гарнієр Фруктіс сто вісімдесят чотири гривні. По акції форма для льоду, силікон, великі квадрати, чотири відділи, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Ніж для піци п'ятнадцять. Дозатор для пляшок, метал хамелеон двадцять дев'ять. Зі знижкою вазон для квітів декоративний Прогарден, гномики. В асортименті сімсот дев'яносто дев'ять, коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Фігура садова декоративна Леді Йога триста сорок дев'ять. Фігура садова декоративна Парагарден, жабенятко, різні пози п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кашпо садове декоративний метал Прогарден Камаха п'ятсот сорок дев'ять гривень. Велика знижка фігура садова декоративна ємності Home Styling двісті сорок дев'ять. Гілкаріз сталевий Пригарден сто дев'яносто дев'ять гривень. Секатор садовий Кінзо Гарден двісті п'ятдесят чотири. Гілкоріз Прогарден двадцять вісім сантиметрів сто вісімдесят дев'ять. Новинка ножівка по дереву сто дев'яносто дев'ять гривень.
Знову в асортименті набір кріплень для рослин Кінзо Гарден, зелений колір, двадцять штук, шістдесят чотири гривні. Прикраса садова навісна, метелик в асортименті вісімдесят чотири. Набір для поливу кімнатних рослин дві штуки двісті сорок дев'ять. Вазон для квітів пластиковий, овальний, антрацит, сірий колір триста дев'яносто дев'ять. Лійка для поливу квітів пластикова, зелений колір, Аліана, полтора літра, тридцять дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї, Home Styling, різні кольори двісті сімдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, світильник лед, аварійний акумуляторний, Леброн чотири вати дев'яносто дев'ять. Шнур бра з патроном Е двадцять сім, Мегатек, білий колір, три метра, двадцять дев'ять гривень, коштував сімдесят сім. Набір світильників на дистанційному керуванні дев'яносто дев'ять гривень. Лампа настільна декоративна лед, акумуляторна, сенсорна дев'яносто дев'ять. Лампа настільна лед на батарейках, білий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Лампа настільна, мережа на підставці, колір різний в асортименті дев'яносто дев'ять, коштувала двісті сімдесят дев'ять. По акції лампа настільна лед акумуляторна п'ятдесят сім гривень. Сумка для рибалки, катушок Оксфорд, чорний колір, два відділення двісті п'ятдесят чотири гривні. Світильник настільний лед на прищіпці, Люксель, білий колір, шість ват, дев'яносто дев'ять. Шпатель будівельний з пластиковою ручкою сто міліметрів тридцять дев'ять, п'ятдесят міліметрів двадцять дев'ять гривень. Шпатель будівельний маленький двадцять дев'ять. Шпатель будівельний сто двадцять п'ять міліметрів сорок чотири. Компас на блістері дев'ятнадцять гривень. Степлер монтажний белт зі скобами сто шістдесят дев'ять.
Новинка в Аврорі щітка для очищення решітки гриль вісімдесят чотири гривні. Шок ціна, комплект постільної білизни дитячий, Run Force, преміум, полуторка. Розміри підковдра сто п'ятдесят на двісті, простирадло сто п'ятдесят на двісті двадцять, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Коштує двісті дев'яносто дев'ять. Коштував комплект тисячу двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою ковдра флісова з принтом. Є різні кольори, біло-рожевий, в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. Кухоль порцеляновий, бочка капібари триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків. Набір подарунковий безкіс, чашка фарфорова плюс шоколадний набір п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова ілюзія двадцять дев'ять гривень. Набір склянок низьких Уніглес Поп шість штук двісті вісімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто дев'ять. Новинка решітка гриль металева з ручкою. Ваган сто дев'яносто дев'ять. Новинка стакан дитячий меламіновий Excellent House. В асортименті є різні малюнки сімдесят сім гривень. Новинка тарілка глибока дитяча меламінова. Різні малюнки Excellent House сімдесят сім гривень. Велика знижка ваза для квітів фарфорова, кругла з отвором. Сірий в крапінку колір п'ятдесят дев'ять. Креманка скляна на ніжці Барміолі Рока, діамант двадцять дев'ять. Ємність для меду скляна з ложкою, херевін з малюнком п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний м'який з принтом квіти з написом Смайл сто дев'ятнадцять. Килимок для дому універсальний м'який з принтом великого розміру дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто дев'яносто дев'ять. Новинка килимок для ванної кімнати, м'який, малюнок ніжки. В асортименті є різні кольори сто сорок дев'ять гривень. По акції подушка декоративна квадратна з принтом лимони сто тридцять чотири гривні. Буду вдячна за лайк та підписку. Мирного неба, світлих подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.